Добрий ранок. Починаємо урок. Сьогодні таки да, п'ятниця 13. І я тут, ну, самостійна робота то само собою, ну як без цього. Але до цього я ж ще запропоную вам декілька задач, тому що ми вже багато чого знаємо, багато чого, сподіваюсь, розуміємо. І тоді ми можемо вже почати розв'язувати задачі, які виходять, так сказати, за рамки. Не программы, ні, <laughs> здравого смысла. Окей. Раз ви молчите, сподіваюся, що правильно. Ми ж три додали задачі вроде. Дві дома і одну в класі.
Так.
Одну ж в класі рішили. Так, добре.
Так.
Все, сьогодні ми порозв'язуємо задачі. Ми з вами на електризацію в класі, на закон Кулона ви порішаєте самостійно. Ну, там такі прості задачі, дуже прості. Поки що прості. Там є і складні, але не сьогодні. Ось, ваше домашнє завдання на наступний тиждень, на вівторок. У нас не буде більше нового матеріалу, тільки повторюємо, ну і, соответственно, задачі. І на наступному тижні ми завершимо тему, але у нас ще багато чого можна буде робити, тому давайте ми переходимо. Сьогодні у нас 13 грудня. Класна робота. Сьогодні я буду пропонувати вам такі класні задачі, які ми досі поки що не дивились. Я не знаю, як ви дивитесь в збірнику умови або ні, але давайте будемо дивитися, як це у нас виглядає. І так, ось у нас буде перша задача. Ось така. Дивіться, номер 1075. Чи може спостерігатися взаємодія, зображена на рисунку? Два позитивних заряда притягуються. О! Ми з вами вже фізику вчили, ми вже знаємо, як взаємодіють одноіменно заряджені частинки, ну, тіла. Але може ли така ситуація скластися? Логіка підказує, да, що якщо є таке запитання, то, мабуть, <laughs> щось тут не так складається.
Ні.
Але логіка підказує, що такого бути не може, так? Але сьогодні ж п'ятниця 13, і тоді ми будемо зараз якось виявляти.
Ну да.
Що ти говориш? Вибачаюсь, я погано слышно.
Ще раз скажи.
Ну да, что-то не так.
Так, от, ну я ж говорю, должно быть какой-то подвох. Ну, тому що, а навіщо така задача, якщо вона не має розв'язання? Тобто, не цікаво тоді. Тобто нам треба зараз вигадати з вами ситуацію, коли таке можливо. А навіщо иначе така, навіщо тоді така задача, якщо вона не має розв'язання? О, тепер давайте будемо дивитися, коли таке можливо. Ну, по-перше, ми будемо вважати, що у нас все ж таки це провідники. Металеві провідники. І з діелектриками це теж працює, але не так наглядно, там складніше буде розповідати. Тому давайте ми будемо вважати, що це у нас провідники. І перше, що ви робите, ви ось цей рисуночок переносите до себе. Ми бачимо, що цей шар великий, він на діелектричній підставці, а цей у нас маленька куля, і вона на підвісі. Ну, теж діелектрична. І давайте я ось сюди переношу. Ну, мені простіше, зрозуміло. Вам трохи складніше, але ми будемо зараз з цим працювати. Значить, перше, що ми з вами будемо вважати, що у нас це провідники. Для чого я це ограничую? Для того, щоб ми розуміли, що у нас є вільні частинки, електрони, які можуть вільно переміщатися. І нам тоді буде дуже просто показувати, як вони рухаються. Тому що якщо ми цього не зробимо, то буде не так добре. Добре, далі дивимося. Далі, тобто ми з вами домовилися, що це будуть провідники. А далі нам дуже важливі деякі речі. Дивіться, коли у нас є заряд, неважливо, позитивний або негативний, він за знаком може бути який завгодно, але крім знаків, в нього є ще модуль. Розуміємо це?
Так.
Так от, якщо ми беремо два таких заряда, давайте, щоб мы могли нормально с этим всем рассказывать, а то я не знаю, как мне заряд плюс и заряд плюс, так мне незручно. Давайте я напишу, наприклад, це в нас буде Q1, ось це у нас буде Q1, а ось це у нас буде Q2. Давайте отак я позначу їх, щоб ми могли модулі сравнювати. Зрозуміло, що вони у нас однакові по знаку. Але така ситуація можлива, якщо у нас модуль заряда Q1, модуль заряда Q1 буде більше, ну, от так от я даже напишу, більше, ніж модуль заряда Q2. А тепер давайте подумаємо, до чого це приведе. Я казала, що вони у нас провідники. Тобто це у нас провідники.
Якщо у нас дуже великий заряд, вот этот Q1, а це він дуже маленький за розміром, але дуже великий по модулю. А ось цей у нас дуже великий за розміром, але маленький за модулем. Але, як ми розуміємо, все одно ось тут є трохи вільних електронів. Є? Ось в цьому великому. Так, там електронів не достає, не вистачає, але там є трохи електронів.
Так.
Як будуть поводити себе ці електрони, яких тут мало, дуже мало?
Накопичуватись зліва близько к Q, маленькому шарику.
О. Так, у нас дуже великий ось цей шар, куля, дуже велика. Тому ось сюди у нас їх мало. Ось, от три я нарисую. Всього три. Їх мало, але вони будуть рухатися до цієї кульки, у якій великий позитивний заряд. Вони сюди всі скопились. Але ось цей заряд у нас маленький. Тобто, коли всі електрончики сюди прибіжали, то тут прибігли, то тут мало залишиться. Ну, нехай буде ось тут, ну, 4 плюсика поставлю. Це не означає, що сюди прибіжали позитивні заряди. Ні. Звідси убежали. Ну, мабуть, у нас был один плюсик, а теперь 3 минуса и 3 плюса мы разнесли. То есть вот этот плюс, это был у нас один плюсик. А теперь три разных нейтральных компонента мы разнесли. Три плюсика убежали сюда и еще три плюсика убежали сюда. Здесь стало 4 плюсика, здесь стало 3 минусика. Ну, умовно говоря. А что теперь у нас получается? У нас теперь, безумовно, буде взаємодія. Але у нас з'явився тепер ось цей заряд. Условно назову его Q-. І у нас з'явився ось цей заряд. Условно назову его Q+. І виходячи з того, що я казала, у нас ці заряди за модулем, давайте я ось так напишу, Q- за модулем, він буде у нас приблизно дорівнювати ось цьому заряду Q+. Але відстані, дивіться, ось у нас відстань до заряду негативному, нехай це буде R з мінусом, ось так я напишу. А ось це у нас буде відстань до заряду позитивному. Це в нас буде R з плюсом. І ось тут ми точно бачимо, якщо у нас великий розмір у цієї великої кулі, то зрозуміло, що ось ця відстань Q з плюсом, вона буде більше, ніж R з мінусом.
А далі ми з вами пам'ятаємо, ну, я сподіваюсь, пам'ятаємо закон Кулона. Він у нас що говорить? Що у нас сила взаємодії, вона пропорційна модулям зарядів. Ну, я не знаю, які ми будемо тут брати заряди. В даному случае у нас буде заряд Q1, мабуть, кожного разу, а інший заряд у нас буде, от давайте ми скажемо, що це буде у нас приблизно Q. Ось так я його обозначу. З Q ми будемо взаємодіяти. А здесь у нас буде відстань R і в квадраті. І що ми з вами з'ясували? Дивіться, у нас виявляється, що ось це добуток, він буде однаковий, ну, приблизно однаковий для кожної ситуації, для отакого отрицательного негативного заряду і такого позитивного. А ось ця відстань, вона різна. І коли у нас заряд негативний близько до кульки, ця відстань маленька, і тоді сила буде більше. І тоді із этого у нас буде слідувати, що у нас сила взаємодії з ось таким отрицательним зарядом, з негативним, вона буде більше, ніж сила взаємодії з ось цим позитивним. Тобто, виявляється, що ось ця кулька, вона сильніше притягується, ніж відштовхується. І тоді у нас можлива ситуація, що от ці два об'єкти можуть у нас ось так взаємодіяти. Ось така у нас дивна ситуація, ну, виключно для п'ятниці 13-го, як я розумію. Це ніяк по-іншому не може бути. Але давайте ми з вами будемо сюди ще, бачите, многоточие було, тому потрібно ще записати відповідь. Давайте ми будемо смотреть. Зображено, в мене немає напису. Зараз я зроблю ситуація. О, так. Можливо. Якщо заряд, ну, за модулем имеется в виду, але вони позитивні, тому невозможно. Заряд якої маленької. Де там у мене маленької кульки? Достатньо. Мабуть, так воно пишеться. Хто там в мене спеціалісти? Підказуєте, так? Достатньо? Ну, не виправляє в мене, ну ладно.
Так.
Ні, просто я бачу, що в мене, мабуть, Word не правит, ну, вернее, это самый PowerPoint не правит, тогда я сподіваюся, що так. О, бачите? І це ми з вами дописали. Ось така дивна ситуація. Тому що ми досі розв'язували з вами дуже прості задачі, які взагалі ніяк не провокують ні на що. Ми розуміємо, одноіменні заряди відштовхуються, разноіменні притягуються, але життя вона набагато цікавіше.
Так, передивились розв'язання цієї задачі. Якщо є питання, давайте будемо з'ясовувати їх. Але я сподіваюся, що я дуже добре розповіла. Я кожного разу тренуюсь, як це розповідати. Бачите, з вами вже декілька речей закцентувала. Іноді я це не робила, коли розповідала цю задачу. Ну, добре. Тобто, дивіться, коли у нас бувають задачі, і коли у нас однакові кульки, коли у нас однакові по величині, за модулем заряди, ну, більш-менш сравнимі, це один варіант розв'язку. І це у нас буває в самостійних роботах і таке інше. Але бувають задачі не тільки в самостійних. Наприклад, бувають задачі в олімпіадах. Бачите, яка цікава задача? От такі задачі можуть вас чекати. Ну, добре, давайте ми спробуємо ще розібрати задачку. Наступна. 10.76. У нас є два заряда разноіменних. І нас запитують, як зміниться сила притягання двох разноіменно заряджених тіл, якщо між ними розмістити незаряджений металевий стрижень. Ну, і знов виникає ситуація, ну, якщо він не заряджений, ну і. Але ми вже з вами розуміємо, да, які подвохи можуть нас чекати. Тобто, незалежно від того, що він не заряджений, в ньому може происходити яке явище. Кстати, от там, де ми з кулькою розбирали, це яке явище в проводнику? Як воно називається? Разделено, когда заряды разделяются, як це називається в проводниках? Алло, склероз, ваше второе я. Як називається, когда в проводниках заряды разделяются? А конспекти далеко-далеко. Ну, добре. Швидше листайте, будь ласка. Ну і як це називається?
Електризація.
Ні, електризація, коли ми будемо терти, або
Індукція.
електростатична. Так, добре. Коли у нас в проводнику розділяються заряди, вони залишаються в проводнику, але переміщаються по ньому. Це буде електростатична індукція. Тобто то, що ми з вами на попередньому слайді розглядали, це була електростатична індукція. Ну, вочевидь, що здесь теж у нас щось таке буде. Давайте будемо думати. Тобто, якщо не було б цього стрижня, у нас була б якась сила взаємодії між цими двома зарядженими кульками. Давайте ми подивимось, як буде змінювати сила притягання. Ну, тобто нам навіть не натякають на те, що це може сила відштовхування стати і таке інше. А именно сила притягання, як вона буде. Ну, давайте перерисовуємо ось цю картинку. І будемо з вами здесь дивитися, що буде з силою притягання.
Тобто я ось тут можу написати, що сила притягання, а от що вона зробить, не зміниться, збільшиться або зменшиться, зараз будемо з вами розповідати. І так, якщо у нас буде електростатична індукція, то ви, мабуть, вже розумієте, що буде. Ой, тихо, куди я двинулась? Не туди, зараз. Я хочу просто колір інший зробити, тому що синім нічого не бачимо. І так, якщо у нас є ось такий провідничок, в ньому, і він нейтральний, в ньому є, як ми розуміємо, заряди, так? Вільні. Куди вони будуть рухатися? І який знак у цих зарядів вільних в металевому провіднику?
Мінус, і воно буде рухатися до плюса.
Так, там електрони від'ємно заряджені, вони будуть рухатися до плюсу, і ось тут у нас... Ні, так теж погано. Краще я буду все-таки синім писати. Добре, і вони будуть збиратися ось тут. Ось, наприклад, в мене буде нехай три електрончика, які сюди прибіжали. А це означає, що на цьому краю, на правому, у нас не буде вистачати електрончиків, і тут у нас з'явиться ще додатковий позитивний заряд. Тобто у нас, що тепер виявляється? У нас будуть взаємодіяти ось ці два великих заряда, позитивний і негативний, а ще у нас буде взаємодія ось цього заряда, ось тут взаємодія, і ось цього заряда, ось тут взаємодія. І вони теж будуть притягатися. Тобто, крім того, що у нас ось ці два заряди самі з собою, між собою притягуються, ще стрижень притягує ось цей заряд до себе, і стрижень притягує ось цей заряд до себе. І тоді ці два заряди будуть притягуватися сильніше або слабее, сильніше або слабкіше, як вони будуть?
Сильніше.
Сильніше, тобто сила притягання, ми бачимо, що вона збільшиться. Сила притягання збільшиться. Ось таким чином впливає незаряджений металевий стрижень на взаємодію зарядів. Бачите, як це дивно виглядає, які класні, взагалі реально класні задачі є в цій темі. Але я не могла їх розповідати вам, поки ви писали перші дві прості самостійні роботи. Якби ви почали над цим замислюватися, то ви б ті роботи, мабуть, не написали би. Тому що, ого-го, які складні. Але у вас попереду ще цікава робота є. Я її обіцяла, я все ж таки хочу, щоб ви спробували її написати. І сподіваюся, що ми це зробимо. Не сьогодні. Це поки вам потрібно ще переварити. Так, написали, мабуть. Інтересно, цікаво. А давайте ще одну от розглядаємо ось таку задачу. Дивіться.
10,77. А що здесь 75 у нас було? Тому що це було 7,6 навпаки. Це я копіювала і не змінила номер. 7,6. Добре. Наступна задача, дивіться, ось така. Як зміниться сила відштовхування двох одноіменно заряджених тіл, якщо між ними розмістити незаряджений металевий стрижень? А як ви вважаєте, якщо ви вже такі розумні і подивилися розв'язання перших двох задач? Що в нас буде цього разу?
Якщо мінуса, тоді плюси будуть у лівих та правих країв у цій паличці.
І?
А тоді в нас сила зміниться і вона зменшиться.
Ти який молодець. Ну, давайте будемо дивитися. І так, але ти правильно зробив висновок. Давайте дивитися тут. Зараз я трохи посуну ось сюди. Заготовку я знов напишу. Сила. Тільки тепер у нас відштовхування. Відштовхування. Ось, а що вона там зробить, ми потім поговоримо. І так, у нас ось така ситуація, і зараз ми розуміємо. Знов, у нас є вільні електрони, але в цілому стрижень у нас нейтральний. Тоді електрони, бідолаги, вони хочуть від цього відштовхуватися і готові убіжати сюди. Але тут вредний інший негативна кулька, яка їх теж відштовхується. Куди бідним електронам подітися?
Усередину.
Всередину, що, их все прогнали, никто не хочет с ними дружить.
Всередину.
Ну, давайте я сделаю 4, так проще мне будет дальше. Если у нас всех электронов согнали в центр, у нас тогда ось тут буде додатковий позитивний заряд, і ось тут буде додатковий позитивний заряд. І у нас логіка, звісно, підказує, що ось ці два заряда відштовхуються, але вони розташовані далеко-далеко один від одного. А у кожного із них додається ось такі позитивні заряди, які будуть у нас додавати взаємодію притягання. І тоді вже їх відштовхування буде трохи слабкіше. Тобто, якщо ми вносимо металевий незаряджений стрижень між одноіменно зарядженими этими кульками, то вона сила відштовхування буде зменшуватися. Молодець. Зменшиться, мабуть, так. Отакі у нас класні задачі сьогодні. Бачите, я їх до п'ятниці зберегла, щоб вони, правда, добре зайшли. Так, ну, сподіваюсь, ви написали, вдохновення отримали. Запис я на цьому буду завершувати. Давайте я запис завершую.
Сподіваюсь, ви все це написали вже. Ну, а ми пішли працювати далі. Нам є чим займатися з вами зараз.